Всім привіт! Мене все ще звати Олександр, ви на каналі Pipl. І сьогодні я вам пропоную ще раз поговорити про компанію Ruijie Networks, а також про деякі фішки, про деякі обладнання, яке ми з вами сьогодні тут розберемо. Як ви вже, мабуть, знаєте, що компанія Ruijie Networks на ринку з двохтисячного року має дуже потужний досвід в виробництві мережевого обладнання, має сім власних центрів розробки. І тому, як я вже казав, що однією з сильних сторон цієї компанії є те, що вони досить круто реалізовують автоматизовані функції та технології. Наприклад, там є дуже багато сценаріїв, які допомагають нам скоротити час налаштування складних сценаріїв. А також зараз вони оновили мобільний додаток, і тепер він називається Ruijie Reyee, в якому я вам раджу зареєструватися та подивитися функціонал, який там є. Там є демо-продукт, там є карта каталогів, є карта порівнянь, ну, дуже багато крутих фішок, які можуть бути вам в нагоді. І сьогодні в нас дуже цікава тема, яка, мабуть, вже деякий час носиться по світу, а саме це доповнена реальність і як вона може бути застосована в тій або іншій сфері. Наприклад, хлопці з Ruijie зробили прикольну доповнену реальність, яка стосується саме їх обладнання. А саме, в них є функція доповненої реальності, яка допоможе вам за допомогою мобільного додатку швиденько зняти конфігурацію цього маршрутизатора. Наприклад, що в нас підключено на першому порту, що на двадцять четвертому, що в нас тут коїться на цих двох портах, які ми з вами зробимо е- з проблемою мережевої петлі. А також ми з вами ще розберемо тестування роумінгу з допомогою цієї доповненої реальності. І покажемо на мобільному телефоні, як воно відпрацьовує і що воно вам дає, як людям, які працюють з цим обладнанням. Ну, тоді поїхали. Пропоную вам ще раз переконатися в тому, що це обладнання дуже легко налаштовується. І саме для цього ми відкриваємо наш мобільний додаток. Для того, щоб створити проект, натискаємо на екранчики плюс. Так як в нас буде тестування саме роумінгу, тому в нас є в проєкті точки доступу, що в свою чергу дає нам можливість підключитись до Wi-Fi мережі по замовчуванню, вона в нас відкрита і допомагає нам підключитись та розпочати налаштування всього нашого цього добра. Так, натискаємо підключитись до Wi-Fi. Знову ж таки, бачимо оповіщення від нашого додатку, який там каже, перевірте з'єднання, підключення провайдера, в нас все це виконане. Натискаємо старт.
Так як в мене вже по дефолту я колись підключався до цієї мережі, в мене воно вже встановлене. І наразі ми бачимо, що я маю тут на столі маршрутизатор E G тридцять десять G H P E, є точка доступу двадцять два шістдесят G, є смарт-керований комутатор на п'ять портів, і є ще така потужна залізяка в нас, це в нас комутатор N B S п'ятдесят один два нуль. Це двадцятичотирипортовий комутатор, який має чотири S F P аплінка. Він має функції керування рівня L два плюс і вже використовується на рівні ядра або рівні агрегації в схемі побудови Wi-Fi мережі. Так як в нас все це відобразилося в нашому додатку, ми натискаємо «Запустити конфігурацію». Називаємо проєкт Pipl A R. Пароль керування, він же пароль адміністратора на доступ до веб-інтерфейсу всіх цих пристроїв. Адмін на один, два, три, чотири, п'ять. Так. Сценарій конфігурації. Зазвичай ми обираємо офіс, тому що в ньому є максимум всіх функцій, цих переналаштувань, додаткових, додаткових опцій, які можуть бути використані для швидкого та крутого керування вашим бізнесом та проєктом побудови або налаштування мережі. Натискаємо далі. Знову ж таки маємо оповіщення по підключенню провайдерів. Так як в нас це серія R G E G триста, в нас є можливість підключити до чотирьох провайдерів водночас, але наразі в нас тут один порт підключений до нашої мережі, тому обираємо один по замовчуванню з D H C P і натискаємо далі. Так, ми знову ж таки створимо нашу Wi-Fi мережу, яка в нас буде на цих пристроях. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім одиниць для паролю доступу до Wi-Fi. Натискаємо «Зберегти» і чекаємо. Зараз вся ця конфігурація запакується і буде доставлена до кожного пристрою, який ми з вами бачимо. Так, три, два, один, налаштування Wi-Fi, налаштування пристроїв. Так, все, Wi-Fi в нас створений, конфігурація доставлена успішно, ми бачимо сповіщення на нашому екрані, Wi-Fi мережа та пароль до неї. Копіюємо цю, копіюємо цей пароль, натискаємо «Підключитись», обираємо новостворену мережу. Так, є таке. Зараз воно має запросити пароль. А хибний пароль колись я таке вже створював, ну добре. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Приєднатися.
Так, все, в нас зв'язок встановлений, ай пі-адреса отримана, повертаємось до додатку. Чекаємо, йде перевірка. І ще трохи. Добре, не будемо чекати. Повернемось в головне меню. Так, швидкість ми тестувати не будемо, тому що в нас і так зрозуміло, що все працює. Є, є доступ в інтернет. Повертаємось до проєкту. Хочу звернути вашу увагу, що в новому додатку трохи змінили логіку доступу до локальної Wi-Fi мережі. Ну, до локальної мережі через Wi-Fi. Наприклад, якщо ми е, створили проєкт, він у нас доданий, і ми вже маємо підключення до локальної мережі, то в нас додаток автоматично буде підключати через Wi-Fi мережу на ці пристрої. Не через клаудний сервер, а через Wi-Fi, який ми створили. Тому в нас біля нашої назви проєкту є позначення, що Wi-Fi Pipl A R, і до нього ми вже підключені. Тому натискаємо, одразу маємо змогу переконатися, що всі пристрої знову ж таки в нас відображаються. І для того, щоб використовувати хмарні сервіси, нам треба перейти в хмару за допомогою цієї кнопочки. Є. Все, ми вже переключились на хмару. Е, ще хочу одразу з вами пропрацювати момент побудови Wi-Fi мережі з ес ем бі сегменту через Wi-Fi. І для цього нам треба додати ще одну точку через функцію Reyee Mesh. Обираємо робочу область, переходимо в просунутий каталог і обираємо сітка ей пі. Ну, з перекладом ми все ще працюємо, тому поки в нас так. Вона в нас включена. Для того, щоб додати, натискаємо «Сканувати простір». Простір у нас сканується. Зараз ми побачимо доступну точку доступу. Ми її підключили десь далеко для того, щоб ми змогли протестувати сам, ну, сам роумінг за допомогою додаткової реальності від компанії Ruijie Networks. Так, йде сканування. Все бачимо, що в нас є новий пристрій. Обираємо його, натискаємо кнопочку Mesh. Так. Па-па-па-пам. Трохи внутрішньої магії від Ruijie. Зараз воно там все опитає, постукає, там їй відповідять, і все буде добре. Так. Йде meshing. Meshing іде, іде. Я б сказав, летить meshing з однієї точки доступу на іншу. Як... У, ну ладно.
Так, вже чотирнадцять відсотків. Ну, це не дуже швидкий процес, але треба дочекатися, коли він буде виконаний. І ми побачимо нашу точку доступу з'єднану за допомогою Reyee Mesh. Все. New device. В нас вже додана точка доступу. Дивитися більше. Все. Бачимо, що в нас стан з'єднання Mesh чудово. Можемо навіть перейти на точку доступу, подивитися її характеристики. Також сід, який він підтягнув з головної точки доступу. Бачимо, що в нас з'єднання Mesh використовує діапазон п'ять гігагерц, фоновий шум, використання каналу, тобто вся додаткова інформація саме по цьому з'єднанню в нас є. Також за допомогою мобільного додатку є кнопочка «Знайдіть». Це, тобто ми її натискаємо, точка доступу починає блимати, і нам легко виявити саме ту точку доступу, яка нам потрібна, якщо в нас їх стає дуже багато. Можна перезавантажити точку доступу віддалено або зайти на її веб-інтерфейс. Так, все, Mesh зробили, проєкт налаштували. Ну і тепер ми з вами переходимо безпосередньо до нових функцій. А саме в них є в базовому меню панель A R. І зараз ми з вами подивимося, як вона працює. Ми налаштували цей, цю демо-валізу, ми з'єднали дві точки доступу по мешу. Бачимо в нас на екрані, що вся топологія в нас коректно відображається. Ну і ми з вами починаємо тестувати безпосередньо функцію доповненої реальності. Заходимо в нашу робочу область, обираємо базове меню, тут є кнопочка «Панель A R». Натискаємо цю кнопочку «Панель A R». Воно нам каже, порухайте телефончик по сторонам, все воно зрозуміло, що, де і як. І для того, щоб максимально подивитися, на що вона здатна, ми ще з вами додатково зробимо мережеву петлю на нашому комутаторі. Зараз воно трохи попрацює, ця петля автоматично у нас заблокується. І ми з вами починаємо використовувати трохи магії від Ruijie. Так, доповнена реальність. Обираємо наш кю ар-код потрібного пристрою. Зараз воно так, так, так. Трошки ближче. О! І дивіться, яка фантастика. В нас є назва нашого комутатора. Тепер ми йдемо далі. Бачимо, що на двадцять четвертому порту він в нас uplink, до нього підключений наш маршрутизатор. По-друге, бачимо, що на двох портах виявлено мережеву петлю. Йдемо далі, бачимо, що на першому порту в нас підключений комутатор, керований І С двісті п'ять, і є точка доступу. Бачите, яка красота, можна ще отак, дивіться. А якщо ми отак розвернемо і фу.
Ну, як на мене, дуже-дуже прикольно. Так, інф... натискаємо інформацію про пристрій. Одразу маємо додаткове меню з портами, описом та всіми іншими функціями. Ну і скажіть. Ну і як вам? Якщо є така потреба, можете одразу купити такий комутатор і спробувати цю функцію. Так, по-друге, хочу зауважити ще один момент, що ця функція панелі A R підтримується не всіма комутаторами. В нас є в описі цієї функції набір комутаторів, які підтримують додаткову реальність саме через мобільний додаток. І для того, щоб познайомитись з таким листом моделей, ви маєте можливість за допомогою додатку зайти в таке меню, є там знак питання, на нього тицнути і побачити всі модельки, які це підтримують. Ну а ми вам маємо можливість показати це з мобільного телефону додатково. І так, перша половина нашого відео за доповненою реальністю майже закінчена. Хоча все, закінчили. Прикольна функція дозволяє вам без ніяких додаткових штук зрозуміти, що у вас підключено до якого порту. Якщо тут будуть точки доступу, вони будуть теж відображатися і показувати їх мак-адресу. І ми з вами переходимо до другої частини нашого відео, саме до тестування роумінгу за допомогою доповненої реальності. І саме для цього ми з вами змінили трохи локації, щоб більш-менш правильно розташувати точки доступу, в принципі, як їх використовують в побуті. І для цього, того, щоб розпочати тестування, відкриваємо наш мобільний додаток Ruijie Reyee, знаходимо зверху набір інструментів. Тут у нас розташовані всі новітні функції від компанії Ruijie Networks по доповненої реальності, такі як панель A R, що ми з вами розібрали на першій частині цього відео, а також тест роумінгу. Для того, щоб розпочати, нажимаємо. Знову ж таки, треба переконатися в тому, що ми підключені саме до тієї мережі, з якою ми будемо проводити тестування, і нажати тест роумінгу. Мобільний додаток запропонує нам трохи повертіти камеркою. Ініціалізацію A R завершено, тепер можна починати рухатись. Так, і ми йдемо. У нас тут є інформація про стан підключення. Бачимо, що інша точка доступу у нас прикручена на стіні. Так, трохи проходимо. Так, все. Wi-Fi роумінг у нас виконаний. Бачимо таку мітку в доповненої реальності, яка говорить нам про те, що перша точка доступу в нас є з таким серійним номером, інша в нас з таким, і час, який був витрачений на переключення. Втрата пакетів складає нуль, тому йдемо далі. Так, ще раз отак от. І проходимо наскрізь. Бах, тш, пролетіли. Йдемо далі. Бачимо, що також відображається трекінг, за яким ми з вами ходили. Так, і ми повертаємося до нашого місця, до нашої чарівної демо-валізи.
Так. Бачимо трекінг, бачимо все. Ту-ту-ту-ту-ту. Все. Знову ж таки, ми переключились на іншу точку доступу. Зараз ми подивимось зображення. Тик-тик-тик. Пум. Бачимо, що саме в тому місці в нас знову ж таки переключили на другу іншу точку доступу. Часу зайняло це двадцять три мілісекунди, що, як на мене, дуже гарні показники. І все. Тестування Wi-Fi роумінгу за допомогою мобільного телефону та доповненої реальності в нас виконано. І знову ж таки, якщо ми повернемося, ми побачимо місце нашого переключення. Так, ну в мене все. Дивіться, тепер є можливість переглянути навіть звіт по нашому тестуванню. Натискаємо «Подивитися». В нас відображається наша карта, по якій ми з вами ходили, а також місце роумінгу. Натискаємо на роумінг номер один. Бачимо інформацію про те, скільки в нас зайняло часу, скільки пакетів в нас загублено, інформація про першу точку доступу, що в нас було після роумінгу, та зворотній наш тест переключення з другої на першу. Модель точки доступу, серійний та мак-адреса. Цим звітом можна поділитися, скопіювати посилання, або відправити, або зберегти. Тому дивіться, доповнена реальність набагато ближче, ніж всі ми з вами думаємо. Тому що навіть в такому не дуже простому сценарії тестування роумінгу наші друзі від компанії Ruijie Networks змогли зробити чудову функцію, яка дає нам наглядно зрозуміти, як в нас працює Wi-Fi роумінг в тому або іншому приміщенні. Тому, як тестовий інструмент, дуже круто, реалізовано прикольно, всім раджу протестувати. А наразі в мене все. Всім гарного дня! Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, а також залишайте коментарі або питання, які вас турбують, для того, щоб ми змогли вам максимально швидко на них відповісти. А також, якщо в когось є питання по тому або іншому функціоналу або обладнанню, телефонуйте в компанію Pipl, і ми з радістю вам допоможемо підібрати обладнання або допомогти з підбором. Всім гарного дня, до побачення!